На фабриці де ви працювали? В Дігтярях?
В Дігтярях ткачихою. Все життя ткачихою.
Це скрізь отакі там були станки?
Ну, трошки попрацювали на таких, а потім були механічні станки. В основному я працювала на механічних станках. Як нажимаю на педаль, начиння придавлюється на низ, на низ, ось ось. І за собою тягне нитки, нитки, вони нитки нанизані ось на такі шворочки. Нажала я на педаль, чи то на той, все, виступ є, і сюди ми направляємо човник. Бо там же ж ми робили, там же ж треба, прийшов на роботу, так норму конати.
А яка була норма?
Ну, як, хто що робив, хто чи то покривала, хто скатерті. І на кожному виробі своя норма була. А не так то легко було ту норму конати, того що ми жили в Гурбинцях, а фабрика ж у Дігтярях. Один період, перший період ми ходили пішки. Попробуй прийти із Гурбинець у Дігтярі, це далеченько.
Це скільки треба було йти?
Ну, а зимою сніги, які тоді були.
І приходили, і були зацікавлені, бо робили норму.
Прийшов пішки на роботу, потім іще треба зробити норму.
Норму, і знов же ж ноги на плечі, і знов додому, поки дойдеш. Я в основному, так як я робила, я на покривалах майже весь час робила.
У вас вдома збереглися роботи свої?
Да, отакого повно.
Да. <laughs> А мама теж ваша вміла ткати?
Мама в основному теж, ну, робила це все мені, понав'язувала по ножі правильно, щоб то я сідала і ткала такі застилки.
Це ви змалечку вже вміли ткати?
Ну, а як?
А з скількох років?
Ну, 7, 8. То що, як, у селі, це зараз коври, а в селі ж раніше, так як моє покоління, тільки отакі застилки були. Або так як я ще пам'ятаю, навіть отаких не було, а було соломи понастилають на підлогу. І соломою.
Так, в мене в бабусі була солома.
Ну, в кожному селі ткали люди.
У вас в селі і ті, що поряд села?
Поряд усі ткали люди через те, що...
І довго робиться, наприклад, от одна скатерть?
Ні, не довго, через те, що було отстроєно оце все, як ловко отстроєно, так воно ми не отак ткали, як оце. Це такий примітивний станок, але ми робили на більш, ну, такий вже прогресивний станки. Хоч і дерев'яні вони, хоч оце все таке саме, все таке саме. Але ми не отак вручну кидали, ми отак поганялка була, і ми бігом, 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 бігом. А ну, сідайте ви подивіться.
Я спробую.
Те, що батьки робили, і ми робили.
Ну так.
Так, зараз тоді ж ні мобілок, нічого, ні телевізора, нічого не було. Ми все те за батьками працювали.
А ви бачили, як мама робила оце процес готування оцих ниток?
Коноплі замочують, тоді коноплі витягують, там над коноплями щуки плавають, бо вони ж наркотичні.
Скільки вона мокла там? Ця...
Ну, мо й тиждень мокла оце коноплі, обикновенні коноплі. Його ж треба розчесати.
Оце його треба вичесати.
Вичесати ловко. А тоді вже з того сидить мати, ото ж так потрішечку, потрішечку бере. І І отак вона скручує.
але воно міцне. На веретено накручує.
У пальцях оте веретено так якось крутить, крутить, що воно скручується нитка.
У полотні ми всі ходили. Оце як я особисто, ми ходили всі в полотні. І в школу торба полотняна через плече, і спали, все ж на полотняному ми спали. В селі дуже трудно жилося тоді, дуже трудно. Як, допустим, це зараз хоч хліб печеться, раніше хліба не пекли, я пам'ятаю, матір встане у досвіта там рано-рано, поки на роботу йти і на ланку на поле. Вона ж хліба завжди напече. О, чи вдасться, чи не вдасться той хліб, всяке ж буває. А пішла на цілий день на роботу, а ми, діти, тягаємо той хліб. І хліб, і гарбуз печений, буряк сахарний печений. Оце у нас такі сластьони були, делікатеси. Страва була, але її не знаю, як її робити, кваша. Кваша. Воно там, мабуть, із житньої муки, вона щось як її закваску робили. Таке воно як переграє ж, і таке солоденьке. Там туди житня мука, мабуть, той буряк сахарний. О, і воно то перегравало, і така водичка була, така жиденька. Батьки підуть на цілий день на роботу, сала кусочок отакий візьмуть, а тоді з поля прийдуть, да останеться там того сала кусочок, да він вже такий засмальцований, грязний. <laughs> Це от кажуть, от зайця. О, яке смачне нам було той шматок хліба. А ще весною ми дуже любили спичаки. Ну, спичаки це що таке? Це очерет, який тільки із води молоденький, і ти його так витягуєш, і там таке, наче, ну, молодесеньке, його їсти можна. Мати з мене сміялася, я все життя солодке любила, але було, мати десь там сахар достане. Ну, зараз такої сахарю немає, як раніше. Таке сахар, грудка така аж чорнильна. От нема той. Мати в мене під подушкою заховає, я зроду не найду того сахарю. Скрізь по хаті шукаю, де ж той сахар, знаю, що у матері ж десь сахар є, а в мене під подушкою не находжу.
Він темний був, темніший, ніж зараз.
Ну, така грудка, така темна, темна грудка, темно-фіолетова такого кольору. І це не дома зроблений цей сахар, це десь покупав батько чи як там.
Працювала я на ручному фабричному станку. Він був набагато більший, чим цей. Отакі були у нас ці, оце такі човники і отакі шпулі. Шпулі заготовляла нам цех підготовчий. Да, туди нитки. Фабрика купляла ось такі бабіни, більші, і вони снували снівниці. За зміну треба було три зробити, щоб виконати зміну.
Оце іменно такі коврики. Мені передала своє знання бабуся. Я росла при ній, вона ткала багато, і то шпульки їй зразу намотувала, у миску складали. З дитинства бабуся в нас ткала доріжки, і я із нею весь час, вона мене гляділа, і я їй допомагала. Я ж кажу, зразу ці очки мотала їй, потім садовила вона мене ткати. Ну, ми ткали прості доріжки, так як то з дрочки, з тряпок, в общем. А вже оце ж з ниток і ці всі різні такі узори вже ткала більш свідомому віці. Да, десь з 18, після школи, бо це багато треба більше уваги вділити йому, цій роботі. А на фабриці коврики ткала. Треба відчувати кожен поніж, бо туди дивитися не можна. Треба знати, які два спеціально на тих, а ця одна нога робить тільки на рисунок. І ви ж уявляєте, тут така поганяла, ловись, поганялка називалася. Металічний станок, тут такі човники такі стояли. І ти тут нажимаєш, а тут махаєш. І треба це так, як баяніст на кнопках, на баяні або на піаніно. Бо якщо ритм спортиш, виб'є основу. Потім сидиш день, а треба, поки сменщиця прийде, як ти зробив шкоду, то треба основу зв'язати, бо вона прийде робити, не мої ті. І сидиш і набирав, це ж добре, як отут десь виб'є, як вискочить оте все сюди, потім по рисунку все це треба заводити.
Мати сповила і над колискою співала. У тій хатині край села вона мене благословляла. Спинайся на своє крило, злітай до зір високих в небо, а я разом з усім селом молитиму за тебе.